Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, от настала вже водохреща, або ще в народі говорили Ярана, Йордана. Це рахується третє найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. З ним пов'язують хрещення на ріці Йордан Христа. Да. Тому в усіх селах, де були церкви, святили воду. Чоловіки йшли до річки або ставка, вирубали з льоду Христа, Йордана так називали, ставили його поруч з ополонкою і обливали червоним буряковим квасом. Під обід священник, виголовивши молитву, освячив воду, занурював в неї сріблястого Христа. Після цього випускали в повітря кілька пар голубів, вчиняли гучну стрілянину з холостих набоїв. Ну, віддавна в народі посвячену до хреща воду вважали своєрідною панацеєю від багатьох недуг. От. <clears throat> Ну, також нею освячили будівлі, тварин, збіжжя. От. І ну, воно як загадка, і наше спостереження вже, що якщо набрана на водохреща вода і освячена, то храниться круглий рік в тій посудині, де ви її лишаєте, значить, і не, не портиться. Ну, в нас на Одещині, в Одесі самій, саме таке місце любиме народом, де набирають освячену воду, це е, <clears throat> семінарія. На території семінарії, в народі говорять Поповка. От. На території семінарії там е, е, значить, є артезіанська скважина велика. От, і в цей день туди сходяться тисячі е, людей е, за водою. Коротше, черга е, дуже велика, і можна простояти е, час-півтора, а то й два, е, щоб до, дойти до цього джерела, от, і набрати священної води. Да. Ну, в цей час можна зайти в церкву, там поставити свічки, е, Е, значить, на алейки до цієї церкви е, люди е, підприємчі, ну, підприємливі е, продають такі невеличкі вінички із пшениці, ячменю, овса. От. Люди їх покупають для того, щоб за допомогою цих віничків, коли по приходу домой, додому освячувати свій дім. Потрібно святи, обризгати всі, цією водою угли всі, от, значить, машину можна обризгати священною водою, щоб не було ніяких аварій. Даже можна вмитися цією водою, попити води. Отакі прикмети на, на свячену воду. Ну і потім, потім на протязі року, якщо якісь трапляються негаразди, там <laughs> відчуваєте, що якісь злі сили вас наврочують, то можна також змивати ці всі навроки свяченою водою. Да. Отака, значить, ситуація на водохреща. Ну, у селах в старину, значить, господар вечором йшов до хліва і пригощав пирогом тварин. От. І також обризували стайню, і благословили тварин, давали потрошки їм хліба, от, щоб всі були, як, як говориться, на наступний вже рік приздор, ну, не, не хворіла худоба. От така була ситуація. Ну, вже, звичайно, після водохрещ вважалося, що вже мають слабшати морози. Тому казали, тріщи не тріщи, а вже минули водохрещі. Ну, <laughs> на, на цей рік, звичайно, у нас морозів нема на водохреща, особливо тут у нас на півдні. Зараз тут температура вище десяти градусів тепла і сонячно. Ну, і люди також дивилися, яка погода на водохреща, і, і загадували, що буде на потом. Такі спостереження от, Е, <clears throat> прикмети. Е, якщо на водохреща день теплий, буде хліб темний. Якщо пасмурно, хліба буде вдосталь. Іде лопатий сніг на врожай. Якщо зоряна ніч на водохреща, вродять горіхи, ягоди. Е, <clears throat> да. Якщо йде сніг, то на врожай гречки. Да. Якщо випав іній, то в відповідний день весни треба сіяти пшеницю. Так що е, отаке е, прийшло водохреща і такі прикмети в нашого е, народу пов'язані з цим святом. Ну що ж, бажаю е, всім е, гарного водохреща, да, мирного неба, віримо в Збройні Сили України. Може, ми дождемося, що дійсно мине лиха година на наш, в нашій ненці Україні, і все буде добре. А поки всім хороших днів і до побачення, до нових зустрічей.